Якщо вас розшукують за неявку по повістці, є кілька варіантів, як зняти розшук. Перший – це персонально звернутися до ТЦК. Вам, скоріш за все, доведеться оплатити штраф і, відповідно, буде винесена постанова про стягнення цього штрафу, але і розшук знімуть. Але з великою вірогідністю вас зможуть мобілізувати, тому цей варіант підходить лише тим сміливцям, в кого є відстрочка або бронь і хто готовий особисто прийти до ТЦК. Другий варіант – це сплатити штраф самостійно через Резерв Плюс. Розшук дійсно швидко знімається, але існує ризик того, що вам через декілька днів або тижнів повторно направлять повістку і повторно накладуть штраф. Третій варіант – це чекати 3 місяці після внесення інформації про розшук і потім вже звертатися до ТЦК з заявою про скасування адміністративної відповідальності через пропуск строків притягнення до відповідальності. Цей варіант для тих, хто принципово не хоче сплачувати штраф, вважаючи його незаконним. Також можна штраф зняти по строкам давності через суд. Це в тому випадку, якщо ТЦК добровільно відмовляється знімати вас з розшуку і скасовувати ваші штрафи через 3 місяці після виявлення такого порушення.